Салют, дорогі друзі, на связи Мирон Дашіка, і в цьому відео ми будемо дивитися концепти. Перш ніж ставити лайк, підпишитесь на мій канал і забити мені сто тисяч. Мені буде дуже приємно, ми так починаємо. І так, перший концепт тут бачимо новий предмет, на ось такий от банан, який є пасхалкою на карти М Т два. Тобто не карти М Т два, а на Таун шість. Ну, концепт прикольний, переходимо далі. На следующей концепті ми бачимо ем, новий костюм, і тут бачимо ось такий мухомор. Ну, щось новеньке це добавить. Ну, кстати, він виглядає як піца, ось такі очі злі, і та ж улыбка, як у піци. Концепт прикольний, переходимо далі. На следующей концепті ми бачимо якийсь чикен, ось такий він з трьома улыбками Хаги-Ваги, і також ось такі є чотири очі, і другі чикен, ось такі скрепини, і з двома гребешками. Ну, концепт прикольний, переходимо далі. На следующей концепті ми бачимо якийсь невідомий предмет. Я вообще даже не знаю, що це таке. Ну, концепт прикольний, но тільки досі не знаю, що це за предмет. Ну, концепт прикольний, переходимо далі. На следующей концепті ми бачимо нове меню, а именно карти Бекфарма. І, в принципі, це можу давати. І не тільки з Бекфарма, а ще з других карт. Ну, а концепт прикольний, переходимо далі. На следующей концепті ми бачимо новий предмет, а именно ось такий кран. Ну, концепт прикольний, переходимо далі. На следующей концепті ми бачимо два нові предмети, а именно ось такий джойстик і також ось така кружка, там щось розмите написано, ну я не знаю, що це таке. Ну, далі. На следующей концепті ми бачимо ем, нова емоція. Чикен є ось такі чіпси. Треугольний, ось така чіпсинка. Ну, концепт прикольний, переходимо далі. І останній на сьогодні концепт бачимо якийсь миф. Ось бачимо якийсь чікен з червоними очами, без зрачках і точок, і також ось такий жуткий кровавої улыбки. Ну, це всі концепти. З вами був я, дорогий Мирон Тащика. Всім до побачення!